Вітання! В студії працює Богдан Морозов. В ефірі телеканалу ТРК «Надвірна» інформаційний випуск новин. Говоримо коротко про головне. Мій блиск проб'є темряву, моє світло розжене морок. Така назва документальної книги спогадів про героя України Олега Гринішака. Минає рік, як громада втратила зразкового чоловіка-воїна та патріота. Пригадати, яким був Олег, вирішили на презентації книги у Назавизівському ліцеї. 25 жовтня – роковини, як війна забрала життя бійця, котрий понад усе любив Бога і Україну. Життя Олега Гринішака принесло чимало змін у життя інших, кого він зустрів на своєму шляху. Тому на презентації книги спогадів про воїна зібралось чимало людей та розпочали спомини слова найріднішої людини – батька героя Юрія Гринішака. Чоловік розповів за захоплення свого сина, особливо про увагу до книг. Приєднавшись до лав ЗСУ, боронив землю разом із сином, бо не міг сидіти дома.
Він ніколи не йшов з хати, щоб не обняти бабусю. Він коли виходив, навіть дивився, я вдома сиджу, дивлюся, він вертається. Я кажу: "Що ти, Олег, забув щось чи що?" Він каже: "Ні, тато, я забув бабусю обняти". Так було постійно. Він казав: "Тато, мене рука не тягне до плуга, мене рука тягне до зброї". І він інтересувався патріотами, УПА, історією Шухевича, Бандери. Коли я приїхав до нього туди, в Константинівку, де він там проживав, то в нього вся кімната була в плакатах Шухевича, все національне було. Ну і коли війна почалась, то він перший прийняв бій в Херсоні, потім в Миколаєві і так по всій Україні. Ну, я вдома не міг сидіти. Я сказав, кажу: "Олег, я теж йду на війну". Він каже: "Тато, не йди на війну, каже, ти вже старий". Я кажу: "Я не можу тут сидіти". Сестра дзвонить, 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 вибиває, зліз звідти. І каже: "Що таке, Надя?" Вона каже: "Юра, Олег 200-й". Я ще не повірив навіть, бо я не думав, що він може бути 200-й, загинути. Ну, я так перезвонився, і дійсно він був 200-й, вже загинувший.
Після показу ролика про Олега висловити свої думки зміг міський голова Зіновій Андрійович. Пригадав своє знайомство з хлопцем, відзначив старанність бійців, що ціною власного життя дарували почуття спокою.
Ми усвідомлюємо, кожен з нас, особливо учасники бойових дій, які боронять весь цивілізований світ від тої російської нечисті, все роблять для того, щоб захистити нас. І волонтери, які шибають собою, все роблять для того, щоб хлопці мали належну підтримку. Але ті події, які мали місце в нашій громаді, Герої, воїни світла, 82 герої, які назавжди залишаться в нашій пам'яті, в наших серцях, як наші славні воїни, які ціною власного життя все зробили для того, щоб ми тут, на Заході, в різних куточках, де почувати себе в мовному спокою, робили і старалися. Старалися для того, щоб хлопці мали підтримку. Старалися все для того, щоб хлопці мали ту допомогу. Бо, повірте, російсько-українська війна змінила кожного з нас.
Серед числа рідних та небайдужих, які доклали зусиль, щоб книга вийшла в друк, був Василь Погоріленко, а також журналістка Світлана Лелик. Присутні на презентації мали можливість дізнатися за такий досвід, історію написання книги та для кого вона створена.
Історія нашої книжки, сьогоднішньої книжки «Мій блиск проб'є темряву, моє світло розжене морок» почалася вже перший день після похорону Олега. Ми сиділи з батьком Олега Юрієм Юрійовичем у нього вдома, поговорили багато про Олега, про його історію. Я не хотів покидати Юрія Юрійовича, тому що розумів, що це найбільша втрата, яка може бути в житті кожної людини. Ми довго сиділи, розмовляли, і в кінці Юрій Юрійович сказав, що Василь, я би дуже хотів, щоб про мого сина пам'ятали.
Дуже хочу, аби ця книжка, з цією книжкою, через цю книжку з Олегом познайомилися інші, особливо молоді люди. Бо тут закладено дуже багато правильних речей. Ну, в Олега закладено було багато речей з самого дитинства. Мамою, татом, бабусею, тіткою. Про правильні речі, які закладені були в Олега. Це найперше любов і повага до старших. Це допомогти слабшому, це вміти від маленького розділяти чорне від білого. Це любов до своєї землі і це любов до Бога.
На заході чимало людей пригадало, яким був Олег, більшість з яких зосередили увагу на своєрідному та унікальному характері хлопця. Патріот в повному значенні цього слова. Про це мовила його вчителька з історії Мар'яна Когутяк.
В процесі нашого знайомства Олег почав задавати питання на історичні теми, але не теми, які стосуються нашого уроку, а задавав теми, от всі сьогодні згадували, патріотизм, націоналізм, національний рух, визвольна боротьба, Андрій Шептицький, Шухевич. Ну, тобто ті питання, на які учні в 9 класі ще, напевне, не готові відповідати і бути цінними в тому значенні. Це мене, напевне, зачепило найбільше. І скажу так, такі учні попадаються для вчителя дуже рідко. І це є цінність справді цілого життя. І ми говорили з ними позаурочний час дуже багато часу.
Держава, влада, сім'я, релігія, все, що могла я йому підказати, все те, що міг навчити він мене. Бо я скажу, і він мене міг навчити багато чого.
Про Олега як свого друга, з яким провів не один день спільно виконуючи бойові завдання, розповів його побратим, згадував його як свого брата.
Саме Олег був одним з тих, хто брав ініціативу у свої руки. Він був живим і не боявся жити, помилятись, робити висновки та мінятись на очах. Був тим, з ким просто було цікаво знаходитись поруч та проводити час. Люба зустріч з ним – це була ціла історія, яка неодмінно залишить приємний спогад. З ним хотілося спілкуватись, розвиватись разом, і це було дійсно щиро, бо він був справжнім. Він не грав роль, він не боявся бути собою та пізнавати себе. Був тим, на кого хотілося рівнятись, запитати пораду. З ним можна було бути собою і тим, хто ти є, не боятись цього. Він ніколи не осудив би тебе, а зрозумів би і дав би братерську пораду.
Олег не любив злість. Так про свого хлопця-героя згадувала його дівчина Наталія. Першим у зверненні до присутніх став заклик, щоб пам'ять жила не тільки в словах, але й у вчинках та діях людей.
Знаєте, пам'ять, вона не має жити тільки у свічках чи у інформаційних стендах. Вона має жити у вчинках. Тому що Олег не любив сліз. Він не любив, коли ти плачеш. Він любив дії. І наша пам'ять, вона має жити в цих діях в першу чергу, в цих цінностях, які Олег поширював. Тут багато школярів сидить. Заради пам'яті Олега ви маєте бути гідними громадянами своєї держави. Ви маєте вчити історію, маєте не лише її вчити, а жити за принципом гідних українців.
Цього разу презентація книги несла щось більше за собою, ніж просто згадати героїчний вчинок Олега. Це про любов, патріотизм, жертовність, а від неї вірність Богу та своїй країні. Про всі ці якості переплетені у одній людині, котра назавжди стала прикладом українського воїна, пам'ять про якого не мине.
І як сніг неймовірно блищить, не спіши, най вона зачекає.
21 липня, менш ніж як за 4 місяці до президентських виборів, чинний президент США оголошує про зняття своєї кандидатури. Новина в певному значенні шокувала світ, особливо українців, адже це означало появу нового претендента поруч із вже відомим Трампом. Камала Гарріс чи Дональд Трамп, за кого українці та хто вигідніший, дізнавалися у наступному опитуванні. Залишається трохи більше тижня, як у США обиратимуть нового президента. Інтрига та певна стурбованість зростає. Українці це розуміють якнайкраще, адже від результатів залежить подальше майбутнє України. За кого українці в цій гонитві за президентським кріслом вирушила дізнаватись і команда ТРК «Надвірна».
Ну, я не можу цілком Підтримати одну чи іншу кандидатуру. Ну, те, що Джо Байден зійшов з перегонів, дійсно, вік людини вже поважний, і спостерігаючи за його поведінкою, за його репліками, склалося враження дійсно, що людині вже, напевне, пора відпочити. А американці будуть вибирати свого президента, і тому це їхня прерогатива, і вони повинні приймати своє рішення. Я не можу зараз ні за того, ні за того сказати так чи інше.
<laughs> Я громадянин України, голосувати не зможу за когось з них, от, але, ну, це є вибір американського народу. Вони, я думаю, це нація мудра, вони вже століттями доказали, ну, виборовши для себе спочатку свою державність, потім її утримавши, потім зробивши, ну, багато чого в цілому світі, ніж там демократичні цінності просуваючи, підтримуючи. Я думаю, що цей народ мудрий, він зробить для себе правильний вибір. А ми будемо вже змушені працювати з тим, ну, хто буде обраний.
Ну, відносно виборів. Трамп дуже непередбачена людина, він взагалі людина-загадка. Не знати, що від нього чекати. Ця молода пані, вона багато дає плюсів. Мені здається, як вона прийде до влади і стане президентом США. На мій погляд, і маю надію на те, що вона буде толерантніша до України і більш відважнішою, ніж сьогоднішній президент, а також президент Трамп.
І я, дивіться, я спочатку думала за неї, а потім прочитала, що вона щось буде проти України, бо я дивилася тарологів, що вона відьма. <laughs> І я не знаю, чи це правда.
Гарріс. Гаррісон. Бо тому що я Трампа порівнюю з нашим колишнім Януковичем, що як посвідчення взяв.
Я за Камалу, бо Трамп, ну, не знаю, він дуже жорсткий, і він чи буде за Україну, не знаю. А Камала все-таки вона від Байдена. Байден підтримував весь час Україну. Ви бачите, що навіть півроку оці міжусобиці, що були, півроку нам не давали зброю, яку обіцяли і казали, що зараз дадуть по тих всіх соглашеннях і все, і скільки наші люди погибли за ту територію, за цей час півроку, якого не було, 200 кілометрів відступили наші люди і скільки загинули. І зараз вони хочуть перемир'я, і щоб за що перемир'я, якщо скільки людей загинуло і скільки території наших забрали. Я не знаю. Перемир'я все одно рано колись буде, але без Путіна, я рахую.
Вважаю, що це рішення американського народу. Вони що виберуть, то й буде.
Я, мабуть, все-таки за Камалу. Мені здається, вона більш толерантніша до України, і, можливо, вона більше зробить для України щось. Тільки так. Трамп, мені здається, це буде торгівля українськими землями без України.
Я думаю, що Я не знаю, що вам сказати.
Ви знаєте, я в даному випадку мене, ну, така важко мені відповісти, тому що прочитала, що вона ні разу не заступилася за Україну раніше. А Трамп також обіцяє, але я щось не вірю, що він може допомогти. Так що шкода Байдена, що хворий і старенький, але я не бачу між Трампом і жіночкою. Хоч кажуть всі, що жінка Україні допоможе, та невідомо з якої країни. Я не можу сказати, тому що наскільки вона досі себе, яка її була поведінка, то я вважаю, що вона не за Україну, що не допоможе, але, боженько, <laughs> може, дасть їй розуму.
Переважна частина опитуваних надає перевагу Камалі Гарріс, пояснюючи свої сумніви до Трампа тим, що він непередбачуваний у своїй політиці. Також частина вважає, що виборці все ж приймуть мудре рішення. Щодо реальної картини у самих же американців, то обидва кандидати зрівнялись і мають по 49% кожен у семи штатах, а статистична похибка 1%. Зі змінами погоди та моментами її непередбачуваністю пересуватись та добиратись до місця навчання ставатиме дещо важче. Та з метою збереження життів своїх студентів Надвірнянський фаховий коледж НТУ влаштував захід щодо безпеки дорожнього руху. Дивіться далі.
Я не розумію причини, чому ви смієтесь. Тому що, бачите, коли відбулося зіткнення, оця жінка, її посунули від удару, так, і вона своєю головою вдарила голову сусідки, яка поруч сиділа, і та отримала через неї травму. А насправді, якби вони були пристібнуті обидві, такого би не сталося.
Окрім класичного навчання, варто також не забувати та навпаки навчатися, як бути в безпеці під час дорожнього руху. Надвірнянський фаховий коледж НТУ саме з тих навчальних закладів, які пильнують це питання. Цього разу студенти мали можливість поспілкуватися із працівниками патрульної поліції та почерпнути щось корисне для себе. А про важливість одягу на проїжджій частині розповіла начальниця відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Івано-Франківської області Олександра Бабецька.
Взагалі дуже цікаво воно наочно виглядає, але бачите, який одяг найбільш помітний – це білий, білий яскравий. От декілька людей з цієї аудиторії будуть помітні здалека. Рекомендую вам наполегливо користуватися світлоповертальними елементами. Вони є абсолютно різні, на будь-який смак, на будь-який гаманець, та до будь-якої субкультури підходить, але це потрібна річ, бо вона реально рятує людське життя. Що має бути на велосипеді, щоб ваша поїздка була безпечною? Світловідбивачі. Якого кольору і де?
Червоний
і білий. Добре, але на яких, тому що є, ну, залежить, з якого боку має який бути.
По аналогії автомобіля, правда? Позаду червоний, іноді миготливий, спереду білий, так само хтось сказав, має бути ліхтар білого кольору, абсолютно правильно. І на колесах мають бути катафоти яскраво-оранжевого, може бути салатового кольору, так, але для того, щоб було помітно.
Про залучення студентів до такого типу навчальних заходів розповів завідувач відділення транспортних технологій пан Анатолій. Чоловік звертає увагу на доступності даного заходу для всіх курсів та його тривалості.
Ми проводимо захід про безпеку дорожнього руху. Ми залучаємо студентів, залучаємо представників поліції обласного і місцевого рівня для проведення таких заходів. Ми бачимо, що кожного року збільшилася кількість дорожньо-транспортних пригод за участі студентів, учнів і інших учасників дорожнього руху. І ми, такий в нас є проект, кожного року ми проводимо захід. Ці заходи для студентів 2, 3 і 4 курсу. Тобто тим учасникам дорожнього руху, можна сказати, що всі є учасниками дорожнього руху до 18 років і 18+, тобто більш старших. Такі навчання проходять десь, можна сказати, до години часу. Кожного року ми проводимо до години часу. Ну і плюс до того у нас ще є в програмі закладено по навчанню, по правилах дорожнього руху ми проводимо і на кожних курсах, другий, третій, четвертий курс, правила дорожнього руху.
Хлопець Михайло – студент коледжу та вчиться на другому курсі. І оскільки багато хто, за словами юнака, здає на водійські права, такі заходи є доволі важливими, навіть для пішоходів. Зізнається, старається дотримуватись правил, а із засвоєної інформації вже має що розповісти.
У наш час це дуже важливо, за як більше студентів зараз подають на водійські права, які досягли 16 років, на мотоцикли їздять. Також переходити пішохідний перехід – це обов'язково, це потрібно, щоб всі знали і до всіх доводили до відому. Це дуже корисно, на мою думку. Ну, стараюся правильно, ну, інколи допускаю помилок, ну, це всі допускають. Ну, стараюся правильно переходити, дивитися по сторонах. Ось зараз проводиться у нас бесіда з поліцією. Вона об'ясняє, в які сторони потрібно дивитися спочатку і бути уважним на дорозі. Стараюся носити браслети. Вони продаються, також можна власноруч зробити їх, так що це потрібно. На велосипеді є ці катафорчики, чи як їх називають по-інакшому. Це те, що світловідбиваючі елементи.
На заході працівники патрульної поліції пояснили важливість ременя безпеки і водночас показали наслідки ігнорування такої дії, що може нашкодити не тільки байдужій людині, але й оточуючим, адже недбальство – це пряма загроза безпеці життя.
Тому що хтось переживає за своє життя, хтось пристібається, а хтось вирішив, що він цього робити не буде, і своїми діями ще й травмує людину, яка сидить поруч. Так? Тому думати потрібно не тільки про себе, а й про ближнього, який сидить поруч, так? І так само пристібатися, тому що це є наше життя і наша безпека.
Мені здається, основа, база, яку треба розуміти. Ну і через якусь там, я не знаю, Байдужість до себе, чи те, що там це якось не круто і не престижно пристебатись, бо будуть там хтось насміхатися чи ще щось, то ну, не варто. Не варто, тому що життя і здоров'я – це є найбільшими цінностями, і треба завжди пам'ятати, що коли ви сідаєте в автомобіль і він набирає якусь певну швидкість, це вже є джерелом підвищеної небезпеки.
В період війни особливо важливо зберегти ментальне здоров'я. Такою місією займається арт-простір та КП Надвірнянський некомерційний центр первинної медичної допомоги. Саме тому відбулися уроки з різних напрямків мистецтва. Детальніше про це у наступному сюжеті. У стінах арт-простору вкотре відбулася цікава подія. На цей раз бажаючі могли покращити своє ментальне здоров'я, навчаючись різних напрямів мистецтва від викладачів Надвірнянської художньої школи. Надія Гарбузік, педіатр Надвірнянського некомерційного центру первинної медичної допомоги, розповідає детальніше про сам проєкт.
Наша громада, Надвірнянська громада, ввійшла в 112 громад України. Це такий є пілотний проект для впровадження ментального здоров'я в народ. Тобто ментальне здоров'я – це стан щастя, але в зв'язку із війною діти не всі можуть справлятися самостійно, і тому вирішено підтримувати дітей. Що буде означати це і сам який це є пілотний проект? Це буде створення маршруту надання психологічної допомоги дітям, внутрішньо переміщеним особам, військовим, дітям, які піддаються, чи жінкам, які піддаються сімейному насильству. Тобто наше буде завдання до січня створити такий маршрут. У нас вже є підібрана команда психологів, які будуть мати своє завдання, і кожен психолог буде починати працювати із своїми пацієнтами, ну не пацієнтами, а з клієнтами.
Жінка розповідає, що раніше діти мали підготувати свої роботи до виставки. Щодо здійснених уроків, то вибір широкий та на кожну дисципліну є свій викладач.
Ми вже взяли участь, яка це є іконопис. Дівчинка почала малювати ікону. Це буде на склі робота із Володимиром Миколайовичем. Це буде зараз гончарство у нас зараз на 10:30 годину і ткацтво.
Стосовно фінансової підтримки, пані Надія відповідає, що їй це невідомо. Число обраних громад 5 в області, та це тільки початок, адже є візія впровадити проєкт в майбутньому для всіх інших.
В області вибрано 5 громад. Це є Надвірнянська, Калуська, Коломийська, Верховинська і Богородчанська, ну і Франківська, що є. Це вони, тобто ми є всі в якійсь мірі добрими конкурентами, і наше завдання консультантів громади, так ми тепер будемо називатися, консультанти громади з ментального здоров'я, Хто краще цей пілотний такий проект проведе, тому що з лютого вони, чи там з 25-го року вони вже скажуть, як має бути, вони планують це провести і ввести цей проект в кожній громаді.
Як зазначається, у творчих майстерках всього взяло участь близько 50 дітей. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та дивіться першим найцікавіше. Я з вами прощаюсь. Побачимось.